Уявіть собі, що лікар хоче оформити лікарняний, але, на жаль, не має доступу до електронної бази під час війни. Уявіть собі, що молода жінка народжує не в стінах пологового будинку, а, для прикладу, в укритті. І саме в таких випадках, коли, для прикладу, немає світла, коли країна-агресор запускає і бомбить міста, коли немає можливості до електронної бази, в таких випадках потрібно дати дозвіл лікарям оформлювати саме паперові листки непрацездатності для того, щоб люди могли оформити певні соціальні виплати, оформити лікарняний та отримувати лікарняні. І саме сьогодні в першому читанні прийнятий такий законопроект, який в першу чергу захищає працівників і дає можливість у певних обставинах під час війни оформлювати лікарняні саме у паперовому вигляді.